Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. Фу, і сьогодні в нас, можна сказати так, збір урожаю. Так, дивіться, є у нас персики, хочемо зірвати, тому що появляються е, чорні такі цяточки, плями. І дуже шкода. Вони ще геть не дозріли. Ну нічого, компот закриється, звариться, буде добре. Так. Ось ось. Отакі гарні персички. Оцей м'який. До речі, мої глядачі, хочу вам запропонувати е, канал у Наталочки називається. Е, пані Наталя дуже старається. Так, пані Наталя дуже старається для своїх глядачів, знімає дуже гарні відео е, домашні, так, про сільське життя. Так що заходьте, підписуйтеся, хто хоче. Так, отакі персички. Ну, зараз нарву трохи і покажу. Так, дивіться, які два гарні великі, м'ягесенькі. Отакий оцей зараз їм. Смачний. Отакий всередині. <clears throat> М'якоть смачна. Злегка така всередині біля кісточки червона. Отакі у нас персики. Персики ми вирощували з кісточки звичайної. Ммм, дуже смачно. М'ягесенькі. Ну що ж, перейдемо до персиків. Так, дивіться, яка гілка рясна. Дуже багато персиків. Але бачите, вже ось чорніють. Ну нічого.
Ого. Падає, треба зараз підтягнути і обірвати. Так, дивіться. Ось так стільки нарвали. Трохи відпочинок, бо <clears throat> тяжко висіти на паркані. Так, закидайся сюди. Трохи впала. Отакі. Аромат дуже класний. Дуже гарно пахне. Цього року трохи почорніли, але нічого. Так. О, дивіться. Які тут гарні великі персички. М'ягесенькі. <clears throat> Такі там. А нічого страшного. Що такі? Ось дивіться, такі є. <clears throat> Це ще маленьке того року було. Та якось є два О. Так. Пішли ми сюди. Фух. Зараз щось нарвемо і покажемо. Ось нарвали повне відерко. Персики дуже класні, м'ягесенькі. Оці останні. Це у нас з одного персика. Ось цього. Там ще є. Зараз друге відро возьмемо. А там. І все. А після цього приступимо до інших персиків. Будемо закривати компот. Багато компоту, бо пити хочеться. Щось літом вип'ємо зараз. Восени. А на зиму теж лише. Такі. Дивіться, отакий червоний всередині. М. І дуже м'ягесенький.
Так, дивіться, два відра. Тут, тут одне відро поміщається. Це з двох персиків. Один ще персик потрібно дорвати. Але у нас дуже чорні хмари. Бачите, які темні. І тому перериваємо на збір. Так що, кому сподобалося відео, ставте лайки, діліться своїм, <clears throat> своїми друзями цим відео. Та не забувайте підписуватися на канал у Наталочки. Всім пока-пока.